Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждали двоє людей. У селі Старовірівка поранено шістнадцятирічну дитину. У місті Ізюм двоє чоловіків загинули, ще один отримав поранення внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Сім кабів, дев'ятнадцять Б П Л А типу «Шахед», п'ять F P V-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль, господарчі споруди, електромережі. У Куп'янському районі пошкоджено тринадцять приватних будинків, електромережі, господарські склади фермерського господарства.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Вранці шостого травня в результаті обстрілу сталися дві пожежі у селі Старовірівка та Гусинка Куп'янського району. Горіли господарча споруда на площі сімдесят квадратних метрів та конструктивні елементи зруйнованої будівлі току на площі триста квадратних метрів. В результаті удару по житловому сектору села Старовірівка постраждав шістнадцятирічний хлопець. З вибуховим пораненням руки його було госпіталізовано до лікарні. За добу в природних екосистемах стало шість пожеж на загальній площі понад сто тридцять п'ять гектарів. До ліквідації чотирьох пожеж залучалися підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Наразі тривають ліквідації двох лісових пожеж. Під час побутової пожежі, що сталася у місті Лозова, одну особу врятовано. У квартирі багатоповерхівки горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто одну одиницю вибухонебезпечних предметів. шостого травня у Слобідському районі Харкова п'ятдесятитрирічний чоловік отримав множинні поранення обличчя, тіла та лівої руки під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні. Цього ж дня у місті Ізюм на території приватного домоволодіння стався вибух В Н П, внаслідок якого загинуло дві особи та поранена одна. Постраждалому надається медична допомога. Усі обставини подій з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося вісім боєзіткнень у районах Вовчанська та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Загризове та Петропавлівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Внаслідок атаки по Києву є двоє загиблих, семеро поранених. За даними місцевої влади, у Святошинському районі уламки влучили в дев'ятиповерхівку, спричинивши пожежу та поранення людей. У Шевченківському районі загинули люди внаслідок падіння уламків на п'ятий поверх будинку. У Солом'янському районі зафіксовано ще одного пораненого. У Дніпровському районі Б П Л А впав на багатоповерхівку. Руйнувань та постраждалих немає. Вчора ввечері ворог атакував і Запоріжжя. Відомо про чотирьох поранених. Рятувальники деблокували людей з-під завалів зруйнованого приватного будинку. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу тринадцяти мешканцям, серед яких одна дитина. Внаслідок обстрілу повністю зруйновано один приватний житловий будинок, пошкоджено ще одинадцять, а також десять автомобілів та об'єкти інфраструктури. Аварійно-рятувальні роботи на місцях завершено. За ніч росіяни випустили чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони, половина із них – шахеди. Ще десятки безпілотників знаходяться у небі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Двічі під ударами був Київ. Також били по Запоріжжю, Донеччині, Житомирщині, Херсонщині, Дніпровщині. У Р Ф дрони атакували аеродром Шайківка, авіабазу Кубінка та важливі об'єкти В П К. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Загалом йдеться про атаку на аеродром Шайківка у Калузькій області, де базується Ту двадцять два М три, зберігаються ракети, зокрема Х двадцять два, авіабазу Кубінка в Московській області, де базується Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, завод з виробництва оптоволокна в Саранську, завод в Тулі з виробництва Ер Ес Зе Ве. Супутники НАСА фіксують пожежі в районі Шайківки та Кубинки. Індія атакувала Пакистан. Відомо, що завдано ударів по об'єктах терористичної інфраструктури на території Пакистану та в пакистанському Кашмірі. За заявою представника індійської армії, операція спрямована виключно проти терористичних таборів. Також відомо про щонайменше трьох загиблих і дванадцятеро поранених. Цілями атак також були і мечеті, де перебували мирні жителі. Пакистан наголосив, що відповідь на дії Індії вже триває як на землі, так і в повітрі. Збройні сили збили два індійські літаки. Президент США Дональд Трамп критично висловився щодо ескалації збройного конфлікту між Індією та Пакистаном. Про це повідомляє The Guardian. Коментуючи індійські ракетні удари по території, яку контролює Пакистан, глава Білого дому заявив: «Це ганьба. Ми щойно дізналися про це».
Президент США Дональд Трамп знову озвучив ідею приєднання Канади до Сполучених Штатів навіть під час офіційної зустрічі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні в Білому домі. Як повідомляє Сі Ен Ен, американський лідер заявив, що бачить Канаду як потенційний п'ятдесят перший штат США. На думку Трампа, приєднання Канади принесе її громадянам низку переваг, зокрема зниження податків, доступ до американської армії, медичної допомоги та інших пільг. Щоб танцювати танго, потрібні двоє. Я вважаю, що це буде величезним зниженням податків для канадських громадян. Ви отримаєте безкоштовну армію, величезну медичну допомогу, інші речі, наголосив президент. Нові штрафи для водіїв за неправильне користування фарами від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Як повідомляють ЗМІ, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запровадили нове правило. Ближнє світло фар або денні ходові вогні мають бути ввімкнені постійно поза межами населених пунктів, незалежно від сезону чи погоди.
Вчора була дуже жахлива ніч, і було влучання двадцяти шахедів. Хочу сказати, що наспра-, насправді дванадцять шахедів було збито нашими силами П П О, але, на жаль, ці двадцять шахедів долетіло до міста Харкова, і було вісім локацій влучання, і найбільше з них це дійсно ринок Барабашова. Там постраждало дев'яносто павільйонів. Це люди опинилися без нічого, бо був товар, це дитя, дитячий майданчик, це торгівля канцелярськими товарами, побутовою хімією, і люди залишились без нічого. Я вчора розмовляв з керівництвом ринку, і вони пообіцяли надати місця для людей, але люди в дуже такому, знаєте, жахливому стані, бо опинилися без товару, який у них був в цих павільйонах. Крім цього, було влучання по житловим будинкам. Взагалі за минулу ніч постраждало сорок чотири житлових будинки, це і приватні житлові будинки, і багатоповерхівки. Наше комунальне підприємство, волонтери долучилися, і вже більш ніж сімдесят відсотків ми закрили контурів, відремонтували дахи, і робота ця триває. Як я вже сказав, опинилися без нічого. Так, я як вже сказав, ми, я розмовляв вчора з керівництвом ринку Барабашова, надають міста тим людям, які постраждали. Крім цього, хочу вам сказати, що вже рік ми скасували всі місцеві податки і збори для всіх підприємців, підприємців, для того, щоб вони мали обігові кошти і ці кошти витрачали на розвиток свого виробництва, на бізнес і сплачували заробітну плату людям. Крім цього, на минулій сесії міської ради ми теж пролонгували це рішення, і до вересня місяця ми скасували всі місцеві податки і збори для підприємств і підприємців. Крім До цього хочу сказати, що у нас працює бізнес-хаб, де ми за допомогою наших міжнародних партнерів оказуємо підтримку малому, середньому бізнесу, роздавали генератори, роздавали старлінги, консультуємо людей, залучили кошти наших міжнародних партнерів у розмірі чотириста п'ятдесят тисяч доларів. І ця робота продовжується, але ми чудово розуміємо, що Харків опиняється, будемо казати, на передовій, і постійно лунають вибухи, постійно є руйнації, тому будемо і надалі підтримувати бізнес. Нам дуже важливо, щоб бізнес залишався в місті Харкові, створював робочі міста, і завдяки бізнесу місто місто живе і місто працює. Я пам'ятаю двадцять другий рік, коли дуже багато влучань було по цьому, цьому ринку, і не тільки по цьому ринку, хочу сказати. І якщо кажуть, що росіяни хаотично палять по місту Харкова чи по іншим містам, але це не хаотично, це така стратегія їх. Вони хочуть залякати людей, вони хочуть, щоб люди опинилися без бізнесу, без коштів. І це дуже важливо для нас сьогодні підтримувати людей, підтримувати бізнес для того, щоб бізнес, незважаючи на все, працював. А це, це така е, тактика, яку вони е, сьогодні влаштовують, то це е, дійсно терор, терор проти мирного населення, це залякування людей, але це неможливо. Неможливо, бо Харків незламний, харків'яни незламні, і ми будемо триматися далі.
Навколо мальовничого Основ'янського озера розгортається гаряча дискусія. Плани компанії «Рейсіс Україна» щодо видобутку піску викликали хвилю занепокоєння серед місцевих жителів та екологів. Люди бояться екологічної шкоди та змін у звичному способі життя. Щоб з'ясувати всі деталі та почути думки сторін, відбулися громадські слухання, що зібрали сотні небайдужих.
Суть проблеми: в нас ще одні желаючі іспортити нам життя, це ТОВ «Рейсіс Україна». Вони хочуть добувати пісок уже у озері і хочуть дев'яносто гектар водойми загального користування іспользувати для цілей видобутку піска. Як це почалося? Ну, наша активістка побачила об'явлення планової діяльності Рейсіса на остановці, зірвала його і принесла до громади. І ми зайшли у портал ЕКО і побачили желання ще одних комерсантів набити свій карман за счет екології.
Дізнавшись про плани підприємства, місцеві мешканці звернулися до місцевої влади.
Наша влада, наш мер і наша адміністрація разом з нами завжди. От. Ми звернулися, сказали, що таке буде, до них прийшов звіт, і ми в місті відстоюємо життя людей, які мають право жити у екологічному місті.
Основні ризики – підвищення рівня пилу, забруднення повітря, знищення частини зелених насаджень через намивання піску. Також викликає занепокоєння можливе погіршення стану доріг. Великовантажна техніка, яка перевозитиме пісок, може спричинити додаткове навантаження на інфраструктуру житлового району.
Величезна проблема – це водопостачання. Централізованого постачання в Жихорі немає. Громада більше десь дев'яти тисяч мешканців проживають. Вони кажуть, що вони будуть добувати від трьох до дванадцяти метрів. А це, ну, погіршення, тобто поглиблення водомища може призвести до наслідків у людей пропажі води в колодцях та скважинах, і тому це є така велика загроза. Плюс там є два містечка, де люди відпочивають, це городські пляжі. От, і якщо вони будуть добувати там пісок, то він перетвориться повністю на технічний. І люди не зможуть відпочивати ні з дітьми, ні з тваринками.
Їх планова діяльність планує викиди, хімічні викиди шість тисяч тонн на голову людей. Люди не можуть дихати тим, що вони роблять, і загажувати воду. Там рядом знаходиться Крюковський заповідник. В этом, в озері живе флора і фауна, вони все, ж, все знищуть.
Основ'янське озеро – це не просто водойма, це улюблене місце відпочинку для тисяч харків'ян. Люди приїжджають сюди, щоб відпочити від міської метушні.
Громада заказала і зробила проєкт Р Л П, це регіональний ландшафтний парк. І зараз ми будемо робити нацпарк. Клопотання до міністерства науковці готують. Вони ізучили озеро, ізучили ліс науковці. У озері сімдесят два види птиць на зимовку, і у весні, і осені там багато птиць. І багато краснокнижних е, флора і фауна живе, яка знаходиться в Бернській конвенції. І в субзаплаві ріки Уди це смарагдова мережа.
Серед питань, які порушували під час слухань – рекультивація території. Компанія «Рейсіс Україна» обіцяє, що після завершення видобутку піску на місці кар'єру облаштують пляж. Втім, у документації зазначено, що відновлювальні роботи передбачені через двадцять дев'ять років. Мешканців така перспектива непокоїть.
І двадцять дев'ять років – це, ну, дуже велика, це півтори покоління. Тобто двадцять п'ять років – це одне покоління, грубо говоря. А це навіть вже більш І люди будуть чекати, ну, тобто дев'ять тисяч людей, мешканців громади, а помимо цього ще їздять ці місцеві мешканці Харкова відпочивати на цей ліс і на озеро.
Слухання відбулися у напруженій атмосфері. Мешканці мікрорайону Жихор, більшість із яких долучилася онлайн, висловили категоричне несприйняття проєкту. Порозумітися з представниками компанії «Рейсіс Україна» не вдалося. На заході були присутні фахівці Міндовкілля. Саме вони мають ухвалити остаточне рішення щодо надання дозволу на видобуток піску. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харків новини.
Програмуй майбутнє. У Харкові стартував новий проєкт за підтримки міської влади та ай ті-бізнесу. Це про освіту, що не зупиняється, про дітей, які заслуговують на доступ до сучасного навчання, і про регіон, який не втрачає сили творити навіть під час війни. У школах та закладах профтехосвіти буде створена мережа сучасних цифрових лабораторій. Комп'ютерна техніка для закладів вже є.
Дякуємо дуже за подаровані комп'ютери. Вони допоможуть опанувати нам складний і захопливий світ сучасних технологій, розширять наші навчальні горизонти.
Нові комп'ютери дають е, змогу школярям краще е, навчатися та е, проводити більш час е, з інформаційними технологіями, більш поглиблюватись туди. Вони можуть як розвивати свій інтерес до інтернету, так і розробляти якісь нові програми, розвиватися як ай ті-спеціалісти. Це дуже гарна змога, та я дуже радий, що є така можливість у нас, школярів.
І класно, і сучасно, і неймовірно потрібно це. Бо наразі уявити освітній процес без е, сучасних технологій – це просто неможливо. Сучасні технології, вони дають неймовірний е, поштовх для того, щоб дитина розвивалася, для того, щоб дитина пізнавала щось нове, для того, щоб вона йшла вперед і ні в якому випадку не зупинялася.
Сучасний світ, він не стоїть на місці, все цифровізується, і от наші учні мають можливість працювати на сучасних ноутбуках, і це дуже важливо, тому що от такі комп'ютерні лабораторії, які створюються, да, які будуть створені в закладах освіти Харкова, вони безумовно відіграють важливу роль для того, щоб учні працювали на сучасній, класній техніці. І, надзвичайно велика подяка Харківському міському голові, ай ті-кластеру за надану можливість отримати ось ці ноутбуки. У Харкові приділяється велика увага саме офлайн навчанню або змішаному навчанню дітей, адже сьогодні будуються підземні школи. І от, наприклад, у нас в Салтівському районі на перше вересня, як казав уже харківський міський голова, буде відкрито три підземні школи. Зокрема, в нашому ліцеї школа буде розрахована на тисячу учнів. І Ці учні матимуть можливість якраз і навчатися в сучасному е, кабінеті інформатики.
Це довгострокова ініціатива, покликана розвивати ай ті-освіту, профорієнтацію та цифрову грамотність учнів в умовах війни. Найближчим часом буде відкрито п'ятнадцять цифрових просторів, а до кінця року планується запуск до п'ятдесяти лабораторій у підземних школах та коледжах Харкова та області.
Ми віримо в дуже просту істину, що без дітей, без дітей, які будуть в місті, немає міста. Про що цей проєкт? Я хочу, щоб ви зрозуміли. Ми не просто даємо лептоп, ми робимо лабораторії. В чому різниця? Дивіться. В цих лабораторіях ми разом з кластером, ми як бізнес, ми вже домовилися, і ми домовилися з командою кластеру, вони приходитимуть і вони будуть робити з вами курси, вони будуть робити ігри, ми будемо приводити людей з компаній для того, щоб ви могли навчитися в першу чергу. Ми будемо давати вам контент. Тобто це не тільки, розумієте, лептоп.
Харків має всі передумови, щоб стати технологічним лідером України навіть у воєнний час, впевнений міський голова Ігор Терехов. Але для цього потрібно діяти вже сьогодні, підтримувати молодь, створювати умови для навчання, будувати майбутнє знизу вгору.
Сьогоднішній проєкт, проєкт, який ми створюємо разом, це лабораторії, це програмування майбутнього, це дуже важливо. Дуже важливо для Харкова, дуже важливо для освітян і дуже важливо для наших школярів. Бо ми чудово розуміємо, що новітні технології, прогрес, який є сьогодні, він без ай ті неможливий. І сьогодні, коли кажуть, хто ж куди піде працювати серед молоді, то дуже важливо, щоб молодь йшла в ай ті. І підготувати молодь для того, щоб вона працювала в ай ті, це найбільш, знаєте, високооплачувана сфера діяльності, і це дуже важливо. Потрібно, щоб ми були разом. Потрібно, щоб створювалися такі лабораторії. Я дуже вдячний, що ми разом це створюємо в наших підземних просторах. Дуже важливо почати сьогодні нашу молодь, щоб вона була, знаєте, успішна. І це дуже важливо. Тому я дуже дякую вам. Я е, впевнений, що разом ми створимо дуже багато проєктів. Ну і, звісно, хочу побажати всім. Хочу побажати всім, перш за все, миру. Е, і це передумова всього. Розвитку, передумова відбудови, передумова класного, гарного життя.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Олексій Старінков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Ця п'ятиповерхівка у самому серці міста стала одним із тих численних будинків, що понівечив ворог. Прилетіло сюди у листопаді дві тисячі двадцять другого. Тоді ворожий снаряд, що влучив прямо у висотку, зруйнував дев'ять квартир та перетворив добру частину споруди на купу уламків.
Було пряме влучання в частину будинку другого та третього під'їзду в квартири. Було зруйновано три поверхи повністю, п'ятий, четвертий, третій поверх. І частково було зруйновано перекриття другого поверху. Ну і ще плюс виникла пожежа в зв'язку з влучанням. Тобто там дуже багато зазнало пошкоджень.
Однак прифронтовий Харків поступово лікує свої рани, тож нині настала черга привести до ладу і цю висотку. І з початку квітня тут чути гуркіт інструментів. Це будівельники взялися за підготовчі роботи, що є першим етапом у межах проєкту аварійного відновлення п'ятиповерхівки.
Зараз йдуть підготовчі роботи, демонтаж і вивіз усіх зруйнованих перекриттів по будинку, вивіз сміття, готуємо стіни під влаштування нового монолітного перекриття. На сьогоднішній день вже вивезено вісімдесят кубічних метрів будівельного сміття. Це вісім машин КАМАЗів. Сьогодні також должна бути у нас машина, будемо вивозити оце сміття, те, що було демонтоване в суботу, було частково там демонтоване теж перекриття в чотирнадцятій квартирі. І сьогодні плануємо також оце все сміття з одної квартири, з одного перекриття, з одної, з одної кімнати.
Так, у найближчі два тижні ремонтники зосередяться на відновленні перекриттів у місцях влучань. Далі ж поступово будуть приводити до ладу кожен пошкоджений елемент, крок за кроком, від найкритичніших ділянок до повної реабілітації всієї п'ятиповерхівки.
Проектом передбачається відновлення там, де було влучання, потім відновлення усіх зон, там, де кухня і ванні кімнати по всім квартирам, по всьому будинку, так як будинок є старим, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року забудови. Всі перекриття тут дерев'яні, звісно, вони із-за цих мокрих зон, там, де ванна кімната і кухня, вони дуже пошкоджені, і грибком і всім. Там будемо теж міняти перекриття по всім квартирам. Далі заміна покрівлі більше тисячі квадратних метрів. І тисяча дев'ятсот квадратних метрів буде оздоблення фасаду, повністю буде відновлюватися фасад, нове штукатурення, покраска і заміна віконних блоків, ті, що постраждали внаслідок влучання.
Працювати на будівельному майданчику непросто, а коли цей майданчик – житловий будинок, що досі залишається домом для людей, виклик подвоюється. Масового демонтажу тут не зробиш, тож ремонтникам доводиться діяти обережно і поетапно.
Люди живуть, і тому нам приходиться якби частково виконувати ці всі роботи. Ми не можемо зайти сюди зразу там великим, великим об'ємом і все робити, все демонтувати, так як приходиться все локально, все частково там до кожної квартири підходити окремо до цих відновлювальних робіт.
Водночас команда не просто ремонтує, а й постійно тримає зв'язок з мешканцями. Усе заради того, аби відновлення йшло швидко, але без зайвого стресу для людей.
Ми підключилися в їхні групи в телеграм-каналах і в Вайбері.
З застосунками постійно працюємо з ЖЕКом, з О С Б Б, постійно приймаємо від них якісь там побажання, заперечення, свої пропозиції їм доносимо, розказуємо, що, це, що потрібно робити, коли кому потрібно підготувати яку квартиру, щоб звільняти для відновлення робіт. Тобто постійно працюємо з, з, з мешканцями кожного дня.
Проєкт передбачає, що відновлення буде здійснюватися протягом дев'яти місяців, однак будівельники планують впоратися швидше. Кажуть, щоб повністю привести будинок до ладу, їм знадобиться максимум півроку. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.
Непосидючі, доволі активні, а в очах кожного наче написано «Ну де ти, мій новий господар?». У міському центрі поводження з тваринами чекають кожного, хто шукає собі чотирилапого друга. Тут таких хвостатих та пухнастих чимало. Більшість з них вже пройшла всі необхідні медичні процедури та головне – курс адаптації. Ось як ці собаки, які ще не так давно боялися людини. А зараз після курсу соціалізації зовсім інша справа.
Наразі у Харківському міському притулку для бездомних тварин утримується близько півтисячі тварин, це і котики, і собачки. Собаки, що вже сто відсотків готові їхати додому, тобто вони мають необхідні щеплення, вже стерилізовані та кастровані, таких у нас сто п'ятдесят наразі. Вони всі дуже чекають на своїх господарів, чекають на свою нову родину. На жаль, ми не можемо точно сказати, яка попередня доля у цих собак саме до потрапляння до притулку, тому що частина з них були колись домашні, частина народилися на вулиці. І тому важливий дуже аспект соціалізації. До нас приїжджають юні кінологи та просто волонтери, щоб вигулювати та соціалізувати бездомних собак. Тому що шанс на щасливу адопцію, на прилаштування у родину збільшується саме у тих тварин, які вміють ходити на повідку, і буде супер, якщо вони знають певні команди. Тому ми проводимо таку акцію, і це досить добре для подальшої адопції тварини у нову родину та соціалізацію в соціумі.
Вибір собак та котів у нас досить великий, але частіше за все це саме представники безпородних тварин, тому що породисті потрапляють досить рідко. Якщо потрапляють, то це зазвичай собаки великих порід, це можуть бути німецькі овчарки, можуть бути американські акіти, стаффордширські тер'єри. Такі собаки у нас бувають, не часто, але бувають. Але все ж таки порода, вона може прилаштувати себе самостійно, тому що, ну, на жаль, у нас ще є такий стереотип, що а, породиста собака краще, ніж безпорідна, але, ну, це просто стереотип. Тому ми їх руйнуємо. Люди часто приїжджають, щоб познайомитися з породистим псом, а з притулку забирають безпородну собаку, тому що, ну, це меч, це якийсь, можливо, спільний вайб, тому такі, ну, випадки також трапляються. Кожен, хто хоче взяти собачку, може або приїхати подивитися самостійно, або зайти на наш офіційний сайт, там, де представлені анкети всіх собак та котів, що наразі знаходяться у притулку та вже готові поїхати додому, а потім вже приїхати та познайомитися особисто. Ми працюємо кожного дня і в суботу, і в неділю будемо раді чекати на харків'ян або там гостей з області, які вирішили взяти собаку з нашого притулку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.